Вітаю, друзі і гості. Сьогодні неділя, я на дачі, тому що в будні дні не виходить в мене. На моїй сонячній стороні сьогодні дощик. Такий тропічний, повільний дощик. Хоча немає сонечка, але повітря насичене різними запахами, які згущуються, і його можна навіть пити. <laughs> Ну, жартую. Тут в мене м'ята, меліса росте, де їй хочеться. Ожина вже дозріває досить швидко цього року. Помідори в мене досить пізно цього року посаджені, але я мушу зробити відео, щоб самі пам'ятати, що я понасаджувала. Отже, тут у нас перша загадка природи. Щось там вже зав'язується. Це всім відомий сорт. Далі синя груша теж, мабуть, щось зав'язалось. Наступна зелена Дороті ще сидить. Зато німецька суниця одна вже красуня є гарна. Цвіте друга кість. Так, і в самому кінці у нас в кутику малахітова шкатулка. Теж дві кісті вже цвіте. Винна бухта моя улюблена. Тут вже, мабуть, зав'язана. Так, тут у нас чорна зебра, красунечка. Так, треба пообривати трошки ці пасинки. Значить, тут щось є, мабуть, зав'язане, і друга кість, третя скоро буде. Так, гарно зав'язалася у нас розаліта. От. І цвіте вже друга кість, третя скоро буде. Чудо Логойська. Це у нас Білоруський сорт. Щось там вже зав'язалося, друга цвіте і далі теж буде. Гора Везувій, італійський сорт, поки що не видно. Ну і ця, яку я не пам'ятаю точно, хто це, але підозрюю, що це аметистова дорогоцінність. Новий сорт для мене і вже зав'язався. Так, тут мала би бути синя груша. Цвіте. Це в другій тепличці. Значить, наступний у нас оберіг, невисокий кущик. Тут вже зав'язується медова капля. Тут я не знаю, хто. Знову я не знаю, хто, але цвіте. Будемо бачити, хто це. Наступна малахітова шкатулка. Малахітова шкатулка, щось тут зав'язалося, далі цвіте. Тепер у нас ранній сортик іришка, гарно зав'язується, як бачимо. От. Красуночка. Це такий типу чері. Наступна Фатіма. Мав би бути ранній сорт, щось він розділився, щось я в ньому взагалі нічого не розумію. Ну, але зав'язується. Зав'язується одна кість. Наступна теж є. Далі у нас знову чудо Логойська. Чудо Логойська у нас має високу кість. От, і вона вже цвіте. Далі в кутику у нас аж 34 рот теж високо цвіте. Це коктейльного типу. Томатик з антоціаном. Загадка природи, вона з мого насіння, досить велика, роздвоїла стебло і вже є зав'язана. От, як би це його подивитись. Ну і далі ще по кісті є. Далі тут у нас є німецька суниця. Щось вона тут дуже поділилася в мене. Навіть і не знаю, що робити, обривати чи ні. Ну, але от цвіте, гарно цвіте.
Зараз я розвернуся якось тут. От. Гібрид Тарасенка. Я пізно його ще взагалі пізно посадила 2 тижні тому. Так, тут треба обірвати. Так. Далі у нас гном Улуру Охра. Теж він тут он вже зав'язався. Зав'язався. Цвіте, цвіте, теж він тут ділиться, цвіте, бубуяє, одним словом. Так, оцей от хто у нас теж вже поділився. Це Фатіма. Воно, як для мене, то досить дивно. Хоча вона цвіте великими квітами, значить, має бути великий, подібний на Фатіму, але щось вона занадто висока. Ну, будемо бачити, хто це. Тут у нас ще розаліта. Черік, дивіться, який гарний помідорчик. Низько зав'язав одну, другу кисть, третя цвіте. Красота. І наступна у нас чорна зебра остання. Щось тут чуть-чуть залишилося, не знаю, чи зав'яжеться. Вже роздвоїлося стебло і знову цвіте. Ось така картина у мене.